Это не артхаус, это зрительское кино, но кино, которое заставит задуматься, кино, которое поднимает очень важные проблемы выбора в человеческой жизни.
Зараз ранок суботи, 29 листопада, і Україна вже традиційно, на жаль, оговтується після щотижневого ракетного обстрілу з боку Російської Федерації. Вони взяли моду щотижня, приблизно п'ятниця-субота, наносити по Україні масований ракетний удар, бити по містах, містечках, по цивільних будинках, по багатоповерхівках. Ну, тобто, куди влучить російська ракета, там обов'язково є база НАТО. Такі часи. Ну, якщо до ракетних обстрілів з боку Російської Федерації ми вже, на жаль, звикли, то до таких подій, які учора сталися в Україні, ми ще не звикли. Учора зсунулися тектонічні плити українського сучасного політикуму. Учора президент України Володимир Зеленський відправив у відставку Андрія Єрмака, керівника свого офісу.
Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку.
Тобто учора сталася та подія, про яку ще півроку тому, ну й годі було мріяти. І ті самі плівки Міндіча, на яких начебто фігурує кодове ім'я Алібаба, а детективи НАБУ подейкують, що це саме і є Андрій Єрмак, ті самі плівки Міндіча, яких не існує, по словах блогера Золкіна, вони почали, скажімо так, діяти напряму. І це перша гучна відставка серед вищих ешелонів української влади. Фактично перша фігура топ українського політикуму, яку збили плівки Міндіча, так званий Міндіч-гейт.
Пан Єрмак реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. 24/7, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
Якщо ви пам'ятаєте, друзі, то коли ім'я Алібаби стало все частіше і частіше фігурувати в нашому інформаційному просторі, коли навіть самі слуги народу стали натякати, що непогано було б прибрати Єрмака з найближчого оточення президента, сам Володимир Зеленський зібрав депутатів фракції «Слуга народу» на закриту зустріч і, напевне, ще раз їм пояснив, чому зараз не варто прибирати Андрія Борисовича Єрмака. І лише тільки після того, як учора детективи НАБУ завітали з обшуками до, напевно, фактично першої людини в Україні, лише тільки після того Володимир Зеленський відправив Єрмака у відставку. Ось що з цього приводу написав Богдан Яременко, депутат Верховної Ради від фракції «Слуга народу».
Пару разів у своєму житті мені доводилось говорити підлеглим. Я розумію, що є спокуса і можливість, що до вашої руки щось прилипне. Так ось, я не буду говорити банальні речі, забороняти заборонене і так далі. Але якщо це станеться і вилізе назовні, я не докладу найменших зусиль для вашого порятунку, а можливо і навпаки, допоможу вас закопати. Єрмака врятувати неможливо. Ще пару годин зволікань і наступне президентство, як і добре ім'я Зеленського, будуть принесені в жертву спробам врятувати Єрмака. Немає такої дружби, яка би вартувала доброго імені. Я не знаю, про чиє саме наступне президентство каже Богдан Яременко, але з його допису стає зрозуміло, що там, за закритими дверима «Слуг народу», не все так добре, як нам намагаються преподносити, як нам намагаються продати. Якщо сам Богдан Яременко фактично йде в атаку на Єрмака. Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». Заваріть собі запашної кави, сідайте зручніше, обов'язково, будь ласка, підпишіться на мій канал і давайте разом будемо розбиратись взагалі-то, звідки взявся Андрій Єрмак і як так, яким дивним чином він став а. головою Офісу президента і б. людиною, яка фактично собою підмінила багато різних державних інституцій в нашій країні, ну, зокрема, дипломатичну роботу, тому що це прерогатива Міністерства закордонних справ України, але ж ніяк, ні під яким соусом, ні прерогатива Офісу президента. Сам вже колишній голова Офісу президента Андрій Єрмак після гучної, максимально гучної власної відставки на тлі корупційного скандалу, який всі знають під назвою Міндічгейт, сказав от що. «Я йду на фронт і готовий до будь-яких репресій. Я чесна і порядна людина. Мене зганьбили і мою гідність не захистили, попри те, що я перебуваю в Києві з 24 лютого 2022 року». Забігаючи вперед, скажу Андрію Борисовичу Єрмаку, що з 24 лютого 2022 року в Києві та в інших містах України залишаються десятки мільйонів людей. Ну так, про всяк випадок. Можливо, він просто не знає. Я не хочу створювати проблем для Зеленського. Я йду на фронт. Я відчуваю огиду від бруду, вилитого на мене. І ще більшу огиду викликає відсутність підтримки з боку тих, хто знає правду. <laughs> На кого це він натякає? Що його не захистили ті, хто знає правду. Ну а хто ще може захистити голову Офісу президенту? Невже якийсь то там 35-й радник чи якийсь там помічник? Питаннячка, так, друзі? Як написав в своєму дописі Борислав Береза, мобілізація до лав Збройних сил України використовується фігурантами корупційних справ для того, щоб банально зупинити строки досудового розслідування. Доведено вже неодноразово різними фігурантами гучних справ. Останнім був Гайдай, друзяка Єрмака, якого спіймали на корупції при забезпеченні Збройних сил України дронами і ребами. Єрмак не дурніший за Гайдая і знає про цей лайфхак. Дійсно, можна сховатись у війську, і аби до тебе добратися, треба буде підключати ДБР, яке зараз є фактично ручним для самого Єрмака. Цікава взагалі історія. Я піду на фронт. Він, до речі, в маленькій своїй речі каже про це двічі. Я йду на фронт. Як казав мій перший комбат, я зараз розплачусь від цієї драми, від цієї власної трагедії. Єрмак вирішив піти на фронт. Гаразд, питань нема ніяких. Він, якщо не помиляюсь, громадянин України. Хоче йти на фронт? Нехай йде, молодець. Але як він це бачить? Чи він вважає фронт – це luxury ресторан, куди можна піти, десь сісти в темному кутку, заказати у офіціанта пляшку елітного віскі і сидіти наодинці із своїми думками, горювати, скажімо так. Вот мерзавці, гади, сволочі. Ну, не захистили Андрія Борисовича. Він так собі це вважає? Людина, яка максимально далека від армії, яка не має жодного бойового досвіду, яка не має жодної сучасної військової професії, мусить пройти спочатку через ТЦК, да, громадянин України, а вже потім через навчальний центр. І разом з чоловіками та жінками бігати, копати, знов копати, рубати дрова, тому що буржуйки, тому що треба, щоб було тепло, і вже потім опановувати військову науку. Ну, якщо про це йде мова. Як на мене, якась та просто показуха. Чи Єрмак думає, що я зараз приїду і мене посадять на командний пункт, і я буду керувати діями військ? Дуже цікаво, друзі, чи доїде він до фронту. І якщо доїде, то в якості кого, в якому званні, на якій посаді і так далі. Слова сказані двічі. Він двічі сказав свої речі, що він йде на фронт.
І при цьому президент каже: дякую Єрмаку за роботу і тому подібне, за його патріотичну позицію. Ну, я більше би сказав, що патріотична позиція Єрмака, вона більш патріотично виглядає з боку росіян. Тобто, як я вже давно казав, і я переконаний в цьому, що є це людина, яка виконує функції агента Росії під прикриттям, він впроваджений в нашу владу, він робив все для того, щоб Україна програла цю війну і навіть не була готова до неї. Тому що саме він попризначав і розвідників таких відповідних на головні посади розвідки в Україні, і військової розвідки, і Служби зовнішньої розвідки, які попереджали президента, що ніякої війни не буде, готуватись не потрібно, потрібно все розмінувати, війська відвести і так далі, тому подібне. Ви згадайте, як президент розповідав Бернсу, керівнику ЦРУ, про те, що наша розвідка краща і вона знає, що ніякої війни не буде.
Цікаво взагалі, звідки взявся в найближчому оточенні Володимира Зеленського Андрій Єрмак. Та людина, яка до свого звільнення, ну фактично до вчорашнього дня, була в країні, напевно, другою людиною. Хоча багато хто подейкують першою людиною, яка керувала всіма процесами, яка керувала процесами міжнародної політики, хоча це точно не його задача, не задача керівника Офісу президента. Людина, яка керувала, тобто маніпулювала правоохоронною системою, кейс Татарова вам в допомогу і так далі. Звідки взагалі він взявся?
Коротка відповідь. Алібаба продовжує збирати наради з силовиками і ставити задачі по переслідуванню НАБУ і САП? Так чи ні? Все, і побігли далі.
Ну, цей процес точно не стоїть на місці. Я не знаю, чи конкретно вже він збирає, але так.
Так чи ні?
Якщо поритися в інтернеті, то стає зрозумілим, що до весни 2019 року, до перемоги Володимира Зеленського на президентських виборах, Андрій Єрмак обертався в сфері кіноіндустрії. Також був таким собі рішалею, людиною, яка вирішує питання. Навіть виступав одним із продюсерів українського, але російськомовного фільму «Правила бою».
Можешь до боя на себя сестренку взять? Она мое самое слабое место.
Кто сейчас кому уступит?
Где тренируешься?
Згідно з тією інформацією, яка є на Вікіпедії, фільм отримав різко негативні відгуки від українських кінокритиків. Зокрема, одним із найчастіших питань журналістів-кіноекспертів до фільму було російськомовність стрічки в оригіналі. Для українського прокату дублювали українською мовою. Та переважно російськомовний саундтрек фільму, що різко дисонує з українським дубляжом решти фільму. І начебто на цій хвилі, на хвилі кіноіндустрії, Андрій Єрмак наблизився до Володимира Зеленського. Там вони начебто і познайомилися. Якщо ми з вами, друзі, подивимось на відому фотографію зразка травня 2019 року, то ми тут побачимо Андрія Єрмака, але він знаходиться в третьому, якщо не в четвертому ряду. Ось він, в темних окулярах. Поруч з Володимиром Зеленським, тобто в першому ряду, тобто його, скажімо так, найближчі соратники, це пан Шефір, пан Стефанчук, пан Разумков, навіть є Ваня Баканов, друг дитинства президента України, людина, яка буде призначена пізніше на посаду керівника Служби безпеки України. Во що виліється самій Україні це призначення, зараз відомо вже всім. Навіть на цій фото є Андрій Богдан, на той час керівник Офісу президента. Ось він біля охоронця йде з опущеною головою. В першому і другому ряду людей, які оточують президента України, Андрія Єрмака немає. Він був помічником, радником, вирішував там якісь питання, але, судячи з усього, точно ні людиною, яка була максимально наближена до Володимира Зеленського, як, зокрема, Дмитро Разумков або Андрій Богдан. І щоби спробувати знайти відповідь на питання, яким чином Андрій Єрмак опинився в кріслі керівника Офісу президента, я вам, друзі, пропоную перенестися в січень 2020 року. Вже була зустріч Зеленського з Путіним, та зустріч, на якій Володимир Зеленський побачив мир в глазах Путіна. Чи він побачив, чи йому показали те, що йому треба було побачити, хто зна. Та зустріч була за закритими дверима. Хоча багато хто з впливових українських політиків криком кричали, аби Володимир Зеленський не залишався наодинці з Володимиром Путіним. Тоді, на жаль, президент України мало кого чув. І ось січень 2020 року Володимир Зеленський їде на відпочинок в Карпати, багато фото, багато селфі, багато інформації в соцмережах, але потім дивним чином, зовсім випадково, він опинився аж в Омані. Бог знає де. Його помітили там також випадково. І вже в травні 2020 року під час прес-конференції на питання журналістів стосовно його поїздки в Оман Володимир Зеленський відповів ось що. Що за таємна поїздка в Оман? Це була моя приватна поїздка. У мене є сім'я, жива сім'я, живі діти, які полетіли в Оман просто на відпочинок. Вони мали цю можливість і мають всі права на це. В цьому немає ніякого секрету. Безумовно, жодних питань. Президент України, його родина, як і інші громадяни нашої країни, мають право на відпочинок. Взагалі жодних питань. Окрім одного питання. А що тоді робити з відповіддю Офісу президента, яка датована квітнем того ж самого 2020 року? А саме, поїздка президента до султанату Оман не мала офіційного статусу, відбувалася з приватною метою та за власні кошти. Враховуючи відсутність візитів найвищого рівня між Україною та султанатом Оман з дати встановлення дипломатичних відносин, а саме 19 травня 1992 року, президент України використав відвідання султанату для встановлення контактів з його керівництвом, координації взаємних кроків з метою зміцнення дипломатичних відносин між країнами, активізації двостороннього торгівельно-економічного та інвестиційного співробітництва. В Офісі президента України додали, що у зв'язку з тим, що візит був неофіційним, Офіс президента до підготовки та організації поїздки не залучався. Організаційне протокольне забезпечення візиту Зеленського до Оману не здійснювалося і делегація не передбачалася. Зазначається, що переліт і проживання у готелі в Омані оплачувала дружина президента з власних коштів. Так, стоп, я заплутався. А кому вірити? Президенту України, який під час своєї прес-конференції каже, що родина, діти мають право, відпочинок і таке інше.
У тебя маска, трубка, ласты, в левой жена и двое детей.
Чи вірити Офісу того ж самого президента України, який каже, що це була ділова поїздка, хоч і неофіційна. Далі, друзі, ще більше питань. Якщо це відпочинок, цілком припускаю, повторюсь, президент України, як громадянин цієї країни, має повне право на відпочинок. То з яких пор Андрій Єрмак став частиною родини президента України? Тому що в цій поїздці він був поруч з президентом Володимиром Зеленським. На той час, хто не в курсі, я скажу, Андрій Єрмак не був головою Офісу президента, він не був міністром закордонних справ, він не був заступником міністра закордонних справ і так далі. Тобто тією посадовою особою, яка мусила б супроводжувати президента України, якщо це дійсно була, як каже Офіс президента, ділова поїздка, нехай і неофіційна по встановленню там чогось, ділових зв'язків, економічного потенціалу, інвестиційного потенціалу, бла-бла-бла-бла-бла. Но потім, друзі, події стали розвиватися дуже швидко. В той же час, коли в Омані був Володимир Зеленський і Андрій Єрмак, туди прилітає Ніколай Патрушев, секретар Совета Безопасности Російської Федерації. Зовсім випадково, безумовно, зовсім випадково. Потім в Ірані збивають наш Боїнг. Також, напевно, випадково. Хоча, можливо, це була, скажімо так, демонстрація намірів, можливостей для когось. Для кого, якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мовляв, якщо ти не будеш нас слухати, то ми зробимо, ну, ось, наприклад, ось це. Подобається? Після цього Володимир Зеленський вирішив прервати свій візит або відпочинок, не знаю, в Оман і терміново повернутися в Україну. Знаєте, друзі, я не хочу занурюватись в ці шпіонські конспірологічні нюанси. Але те, що сталося потім, ну, тягне лише на це. Інших думок у мене немає. За даними журналістів, з аеропорту міста Маскат, столиці Оману, о 18:30 за київським часом вилетів чартерний літак Bombardier Global Express 6000 із бортовим номером 9H-VJN, на борту якого перебував президент України Володимир Зеленський. А о 8 ранку того ж дня прес-служба голови держави повідомила, що президент України Володимир Зеленський через катастрофу літака МАУ в Тегерані терміново перервав поїздку до Оману і повертається до Києва.
За інформацією з публічних онлайн-сервісів відстежування повітряних суден, літак, яким президент Зеленський повернувся з Оману до Києва, в Оман прилетів з Москви.
За інформацією нашого джерела, 8 січня о першій годині ночі на борту цього літака до Оману з Москви прилетів російський державний діяч Микола Патрушев.
І тепер, судячи зі слів журналістів, Володимир Зеленський тим же самим літаком повертається в Київ. І одразу постає от таке здоровезне, але одне питання. Хто ще, окрім Володимира Зеленського, його родини та Андрія Єрмака, був в цьому літаку? Тому що літак сів в аеропорту Жуляни, це було вже ввечері, під'їхав кортеж, вийшли пасажири деякі, сіли і поїхали в офіс президента. Хто залишився в літаку, вірніше, в салоні цього бомбард'є? Невідомо. Журналісти, до речі, зробили висновок, що президент прилетів до Києва майже через 19 годин після оголошення його прес-служби про те, що він терміново повертається з Оману. Де президент був, окрім літака, всі ці 19 годин? З ким він спілкувався в цьому літаку? Жодної відповіді на ці начебто прості питання. Ну, і як то кажуть, вішенка на тортик. Приблизно через місяць після повернення Володимира Зеленського та Андрія Єрмака з Оману, начебто на літаку, який до цього привіз Ніколая Патрушева в Оман, на тому літаку, де окрім президента України, його родини Андрія Єрмака, міг знаходитися ще хтось, приблизно через місяць Андрій Богдан відправлений у відставку, попередній голова Офісу президента, а його місце зайняв Андрій Єрмак.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, чи є у вас призначення наслідком січневої поїздки в Оман і з ким не публічно ви з президентом там зустрічалися?
Ні, ми зустрічались публічно тільки з тими, кого ви могли бачити на офіційних джерелах Офісу президента.
А чи були публічні зустрічі з росіянами, з російською стороною?
Ні, ні. Дякую.
Одразу стрибнувши в дуже потужне крісло і потроху почавши перетягувати на себе всі важелі фактично керування країною. Але зараз, друзі, 29 листопада 2025 року. Учора, повторююсь, Андрій Єрмак був відправлений у відставку. Що нас чекає далі? Президент України Володимир Зеленський заявив, що він хоче повного перезавантаження роботи Офісу президента. По інсайдерській інформації, як зараз модно казати, наступним головою Офісу президента може стати Павло Паліса, полковник, колишній командир 93-ї окремої механізованої бригади, наразі він заступник голови Офісу президента. У будь-якому випадку, друзі, безумовно, потрібне перезавантаження роботи Офісу президента. Тому що це ненормально, це алогічно, коли голова Офісу президента підміняє собою роботу Міністерства закордонних справ.
Коли голова Офісу президента фактично через своїх підручних керує роботою правоохоронних органів. Про це ви чули, казали представники НАБУ та САП, про те, що якийсь то Алібаба збирає у себе наради. І Семен Кривонос, керівник НАБУ, каже: я хочу жити в країні, коли усілякі казкові герої не будуть збирати у себе на наради керівників правоохоронних органів. Багато хто каже, що це так зване перезавантаження роботи Офісу президента лише ширма. Можуть поміняти кого завгодно на кого завгодно, але Андрій Єрмак залишить свій вплив на роботу цієї структури, а значить і свій вплив на президента України Володимира Зеленського. Я дуже хочу вірити в те, що Володимир Зеленський не дотичний до всього цього Міндічгейту. Але через те, як Володимир Зеленський довго не міг звільнити Андрія Єрмака, є думки, що все ж таки його біла сорочка не зовсім біла. Але перезавантаження потребує не лише Офіс президента. Перезавантаження потребує вся політична верхівка нашої влади. В першу чергу створення уряду національної єдності, аби повернути довіру до державних інституцій. Тому що те, що зараз коїться, вже не вкладається в ніякі голови. Аби що там не казали провладні блогери, ні для кого вже не є таємницею, що Україна стоїть на порозі шаленої політичної кризи. Тому що якщо в першу чергу немає довіри до президента України, до його кроків, до його оточення, до Кабінету міністрів України, то про що тоді йде мова? І добре, якщо б це було, я не знаю, там, в 95-му році або в 2010 році. Гаразд, зараз рік 2025. Проти України Росія веде повномасштабну війну із залученням всього спектра озброєння, окрім доки міжконтинентальних балістичних ракет. І нахрена нам зараз потрібні такі виклики? Нахрена нам зараз потрібні такі гойдалки? Багато чого, якщо не все, зараз залежить від рухів і від кроків, і від дій президента України Володимира Зеленського. І я думаю, що, друзі, невдовзі ми побачимо, наскільки серйозно він відноситься до цієї історії. Буде це дійсно перезавантаження, мається на увазі доросла розмова з нацією, чи ми побачимо чергове, як то кажуть, шоу. Залишається недовго. Треба почекати лише декілька днів. Гаразд, декілька тижнів. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії!